Україні готують долю Фінляндії. Отож, які висновки зустрічі Зеленського з Трампом? Видання Wall Street Journal стверджує, що Зеленський вже не проти територіальних обмінів. Мабуть, деталі цього обміну буде вирішено на зустрічі Зеленського із Путіним, яку хочуть провести у найближчі 2 тижні. Яка ж реакція Росії? Прокремлівський політолог Чесноков жаліється, що Зеленському вдалося, цитую, пропетляти, відтягнувши усі рішення до зустрічі з Путіним. Найголовніше це те, що на зустрічі у Вашингтоні на перше місце вийшло питання гарантій безпеки для України, як убезпечити її від нових вторгнень Росії. І тут зверніть увагу на слова фінського президента Олександра Стубба. Він теж був у Вашингтоні. Він обмовився, що, мовляв, Фінляндія у 44-му році змогла домовитися з Росією, тому це можна повторити зараз у 25-му році. Вочевидь, Україну готують до фінляндизації, тобто нейтралітет і визнання російських інтересів. Іншими словами, забудьте про НАТО, сидіть тихо і не дратуйте психанутого ведмедя.